Всім привітики! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене просто неймовірна смакота. А це, як бачите, картопля в мундирі була зварена. Потім це у мене червона рибка. І я думаю, що це сьомга холодного копчення. Також, я не знаю, оливки це, здається, і мариновані грибочки. Не знала, з чим комбінувати червону рибу, <laughs> тому що я її, в принципі, перший раз спробувала. Але з картоплею вона поєднується просто дуже-дуже-дуже-дуже. Фу, я вже давлюся слиною. Побачила на прилавку ці грибочки і не могла стриматись. Це дуже-дуже-дуже смачно. Так, сіль. Ну і сьогодні, як я давно обіцяла, ми поговоримо про мій досвід майстра манікюру. Так. В принципі, мені здається, що мій шлях почався ще, напевно, десь у 2019 році. Це якщо брати от офіційно пройдені перші курси, але я ще в школі, в старшій школі, в старших класах <laughs> фарбувала нігті. Ну, мені вже батьки, мені здається, десь у 10-11 класі дозволили фарбувати нігті звичайним лаком. Тоді, це десь 2015 рік, і тоді вже активно робили гель-лаки, але мені батьки не дозволяли. І перший гель-лак я зробила на випускний. Це був френч і вінзеля. Мама, і ми приїхали на робити укладку, і моя, я вже казала, що ця дивовижна жінка, моя мама, нарішала швиденько, щоб мені зробили френч дівчата з вінзелями. І мені буквально там за годину 10 зробила. Але чого? Будемо їсти вже руками, всі свої.
А до цього, як я сказала, в старших класах я вже там і френчі, пам'ятаєте, були такі наборчики, білий лак, такий, типу, якийсь нюдик і трафаретики для френча. У мене з цими трафаретами нічого ніколи не виходило. Я чисто якось там білим лаком підмальовувала. От. Потім вже в університеті, після школи, на кошти, подаровані на день народження, я купила лампу, декілька лаків і робила сама. Сама собі. Потім з часом мені прийшла просто геніальніша ідея. А чому б мені не пройти курси? Ми тоді ще жили в Кривому Розі. Мені здається, на той час, мені здалося, що це дуже дорого. Курси коштували десь, здається, 3,5 тисячі. Десь в такому районі. Ну, і в общем-то. Там, здається, два дні, здається, 2 чи 3 дні. Два, напевно, дні були курси. Ця жіночка зараз дуже класно піднялась, у неї своя студія Шатохіна. Може, хтось з Кривого Рогу знає. У неї дуже класна енергія. І вона вимоглива як до себе, так і до своїх майстрів. Я, якщо чесно, не обслуговувалась у них там. Але я на 1000% впевнена, що там все просто на найвищому рівні. От. Але ми тоді якраз, це був десь кінець лютого. Ми тоді вже планували переїжджати в те місце, в якому ми зараз живемо. Я там купила перше обладнання, там і лампу, і лаки. Кісточка. Інструменти купила, фрези. Але коли ми приїхали, мені було взагалі не до цього.
Не було грошей елементарно, щоб там додатково надалі продовжувати купувати матеріали, щоб працювати сама на себе. Я там робила мамі, чисто чистки там хлопцям моїм, типу манікюр без покриття. От. Потім я влаштувалась на роботу. Моя перша робота в кол-центрі. Я щось думала, що в салон мене ніхто не візьме без досвіду роботи. Де мені якось не хотілося на когось працювати. Але потім не почалось повномасштабне вторгнення. Ми всі пішли на віддалену роботу. Перший місяць взагалі не працювали, потім можна було працювати віддалено. Але ми не знали, чи будемо повертатись сюди. Чи будемо ми на Західній Україні, куди ми поїхали на початку. Виходить, що я звільнилась, думала, що просто треба вже крокувати кудись далі. І знаєте, загострилося це почуття, що, ну блін, а коли, якщо не зараз? Багато майстрів повиїжджало. Не пахане поле, як то кажуть. Потихеньку, помаленьку купувала все необхідне і почала приймати у себе вдома. І це найжахливіший досвід в моєму житті. Типу, по-перше, почались блекаути. І часто відключення були не по графіку, екстрені відключення. Доводилось дівчат переносити. Плюс, так як я тільки набивала клієнтську базу, то прайс у мене був невисокий. Відповідно, що до мене приходили люди, ну, скажімо так, мало забезпечені. Енергетика у всіх була різна. І коли я підняла прайс з 250 до 300, велика частина відсіялась, можете собі уявити? А я в ентузіазмі замовляю, замовляю нові матеріали, Палітру доповнюю постійно. Якісь там новинки. Плюс витяжка хороша. У мене був сухожар хороший, ну, типу, не гробік оцей. Сертифікований мікростоп. Ну, типу, що я матеріали намагалась купувати хороші, якісні. І виходило так, що я вкладалась набагато-набагато більше, ніж отримала прибутку. Плюс люди. Можливо, все ж таки справа була не в людях, в тому плані, що, в принципі, це був початок війни, всі ми були на взводі такі, на стресі, і, напевно, це було нормально, що у всіх все погано, ти не знаєш, що робити далі, ти не знаєш, як жити далі. От, і, напевно, було нормально, що люди всі буквально приходили і оце нагнітали обстановку. А я, знаєте, така, типу, заряджена, я готова розвиватися, готова все робити. До тебе прийшла людина, висмоктала з тебе всю твою енергію. От. І зі мною трапилось перше моє вигорання. Я кажу, ні, <laughs> я не буду цим займатися. Я думаю, блін, ну може десь в салон піти робити. Я думала, типу, і вдома може щось робити, і в салоні. Я відправляла резюме, там питала, і на мене чогось не брали. А потім якось, я вже місяць десь не працювала, мені подзвонили з одного салону, там, де невеличка студія, напевно, там перукар була тільки, здається, і 34 столи манікюрних. Ну і педикюрна зона. Одне крісло. Я пішла на співбесіду. І там власник, я типу стажуюсь на... Не стажуюсь, а проходжу співбесіду на майстра манікюру. І він мені задає оце питання, типу, що б ви взяли з собою на необитаемый остров? Це було перше таке питання в моєму житті. Відповіла, що відповіла, він мені там щось навалював, розказував про умови праці.
Ой, хлюпнула на себе. Це вже було після того, як я зробила відпрацювання. Майстри сказали: берем. І оце ж власник зі мною спілкувався. Ну і що? В той же день я така: ну, хорошо, типа, а що робити? Роботи нема, робити щось хочеться. От. І на дому я вже сказала, що я не буду працювати. Плюс ти пускаєш енергетику інших людей в свій простір. Плюс у тебе робота дом в одному місці. Плюс найвагоміший мінус це те, що постійно все в пилу. Ще як тільки-тільки-тільки починала, у мене витяжка була не дуже. Ну, коротше. Плюс я в рекламу вкладалась. Я старалась. І виходить, що мене вже в цій студії подобавляли в усі групи на роботі. Ми ввечері пішли до друзів мого чоловіка, а там дружина друга друга чоловіка. Ну, каже, типа, у нас в центрі краси звільнилось місце. Ми готові взяти геть новачка. Я, типу, старший майстер, я тебе навчу. Типа, піднімемось разом. Все буде хорошо. А це одна із, ну, престижніших студій. Це не студії, це центр краси, бо там і перукарія, бровіст, там косметологія. І я собі подумала, що якщо я не спробую, я буду жалкувати. І виходить, що оце ж перше місце написала, що так і так. Мені надійшла більш вигідна пропозиція. Вибачте. Риба просто смачна. Я от їм-їм і не можу зупинитись. Мені здається, я вже тут стільки натовклася. От. І виходить, що я прийшла, робила перший раз манікюр керуючий, у мене тряслися руки, ноги. Мені потім, ну, типу, знаєте, хтось комусь щось сказав, мені передали, що я виглядала переляканою, що я Так і було, тому що в це місце приходять люди забезпечені в основному. Мені хотілося надати якісний і сервіс, і послугу, того, що я підводжу людей, раптом що. Врешті-решт, ця дівчинка, яка мене запросила, так, щоб вона сильно мені допомагала. Але колектив хороший, всі один одного підтримували, і дівчата майстри манікюру, і інші зони. Просто, ну, не знаю, колектив класний, жіночий, і сплетні, і обговорення, все на світі було. Просто, не знаю, якось, ну, коротше, мені все подобалося нормально. І виходить, що я там пропрацювала десь 1,5 роки, я почала ловити оце знову ж це вигорання. А чого я його почала ловити? Того, що я, наприклад, бачила роботи інших дівчат, топ-майстрів, я хотіла і тягнулась до них, мені хотілося краще, я проходила курси, і мені здавалося, що нічого не змінюється. Типу, що все як було, так і лишається. Плюс у мене вже була плюс-мінус клієнтська база. В основному ходили постійні клієнти. І дуже часто ходили дівчата, у котрих нічого не тримається. А чого вони до мене ходили? Бо, наприклад, у інших майстрів у них покриття відходило там на другий, на третій день, а в мене, грубо кажучи, там на тиждень, півтора. І ці люди приходять, ти кожен раз намагаєшся працювати над помилками, робити щось таке, щоб, ну, типу, все було нормально. Пробуєш різні матеріали, розумієш, що воно ніфіга не носиться так, як, ну, мені хочеться. Я ще оце любила в тіктоках зависати, дивитися оці прямі ефіри. Я дивлюсь, дівчатки, ну там ідеальна робота, там, ну, типа, грубо кажучи, ні одної слойки на ногтях. Френч ідеальний, все ідеальне, просто все швидко. А я і швидкість не могла підняти, і ідеальності не було тієї, якої я хотіла. І оце, що мене гнітить те, що я стараюсь, стараюся, у мене нічого не виходить. І Оце ж зловила оцю вигорашечку. І що? Я вже почала працювати, типу, знаєте, як на автоматі. Я дуже пришвидшилась в роботі, все було офігенно класно. І я розумію, що людям, в принципі, та якість, яка я давала, вона їм і не потрібна, ну, в основному. Їм аби швидше зробили, і аби це виглядало більш-менш нормально. А я така: ні, мені хочеться, щоб було все гарно. Плюс до того, до всього, що стосується здоров'я, частіше і частіше почали приходити люди від інших майстрів, типу там якісь оніхолізіси, вибачте мене, грибки. Ну, грибки то <laughs> не до столу сказано, типу, це я так утрірую, звісно, але типу, що я, в принципі, почала генувати оце на цих педикюрах, мене почало дратувати те, що я постійно сиджу в пилу, що <clears throat> я не можу елементарно, типа, нафарбуватися на роботу, трішки там підкреслити якусь свою індивідуальність, да, з допомогою косметики. І те, що я не можу елементарно зачіску нормально зробити, я ходила з карешкою, в більшості через те, що я вдягала шапочку, коли працювала, я її знімала, і виходить, що наче я виглядала, ну, типу, як укладка є, все одно були заломи, у мене постійно були висипання, я постійно ходила червона, червоні щічки у мене були, висипання в цій зоні, плюс у мене були проблеми з себорейним дерматитом, у мене почалися дерматити на руках з'являтись, плюс хронічні, просто хронічні болі зі спиною. Потім я, до речі, проходила на курс масажів, трішки ситуація покращилась, але все одно. І на той момент я вже активно худла. Я поєднувала роботу залом, я працювала графіком 5-2, потім 4-2. Робила собі вихідні, типу там 2 працюю, один вихідний, 3 працюю, один вихідний. Типу я все одно дуже сильно втомлювалась, плюс після роботи мені треба було в зал йти. Коротше, сама на себе кучу всього навалила. І мене не покидала оця хронічна втома, я постійно без настрою. У мене дівчата питають, типу, Анічка, що случилось? Типу, вже з пред'явами, чого це я постійно без настрою? А я розумію, що я просто дуже сильно втомлена. Але це зима десь була вже 20, якого це року? 24-го виходить? Чи 25-го? 25-го року. Реально 25-го року? Ну да, в цьому році в травні я звернулася. Коротше.
І виходить, що я тоді лікувала зуби, чоловік лікував зуби, навалилися якісь фінансові проблеми, що потрібні були гроші. Я не могла собі дозволити там скоротити зміни. Я чогось про це не подумала, що можна піти до КРУ чи попроситися менше працювати. Я навпаки тільки більше загружала себе роботою. І, типу, там приходить людина до мене з оніхолізисом, грубо кажучи, і каже: покривайте, це під мою відповідальність. Я розумію, що я шкоджу людині, але мені потрібні гроші. У мене на неї виділено 2,5 години, там 2-2,5 години. І що мені, типа, лишатися без цих грошей, того, що, типа, я така принципова? Я розумію, що це її відповідальність, я розумію, що я собі шкоджу, але я також розумію, що я людина, якій треба платити за комуналку, там, за якісь базові потреби, да? Я теж хочу там, <laughs> коротше, жити нормально. І виходить, типу, що оце теж, наче я переступаю через себе, я розумію, як воно має бути, а воно так не є. І я вже до такої міри себе виснажила, що я вже розуміла, що якщо я не піду, діла не буде. Я якраз там взимку десь з січня я вже була топ-майстром, у мене трішки збільшилася зарплата, і я розумію, що мене це взагалі не мотивує. Ну і, коротше, чим все закінчилось? Ну, я би все ж таки не сказала, що люди мене достали, що люди погані, ні. Все було більш-менш нормально, просто я пішла з професії, причини я перерахувала. Типу, це нормально. І я дуже вдячна за цей досвід, дуже вдячна за людей, яких я там зустріла. Ну, взагалі, все було реально класно, просто отут живе жучок якийсь, який сам собі наковиряв мозок. Типу, якби мене спитали, чи пішла би я в це знову, да. Але, напевно, я би почала свій шлях все ж таки з якогось салону, а потім вже, можливо, пробувала працювати на себе. І мені здається, що я би все одно звідти пішла по тим самим причинам, тому що якби я працювала на себе, я би працювала ще більше, у мене було б до себе ще більше вимог. Мені хочеться, щоб все було, ну, типа, ідеально, щоб там дизайн, палітра там була розкладена по кольорам, щоб палітра була широка, щоб дизайн в кімнаті там все між собою поєднувало, щоб це було гарне обладнання, той самий сухожар, да, там витяжка, це все має бути ідеально. І виходить, що я думаю, що я б все одно пішла звідти.
Починала би я це все раніше. Я би рекомендувала, якщо ви плануєте змінювати професію, саме там манікюри, якась б'юті фігня, то починати паралельно з вашою основною роботою. Перший час, звісно, буде важко, але потім ви потихеньку-потихеньку будете виходити на такий рівень, що б'юті вам буде приносити набагато більше грошей, ніж ваша основна робота, ну, якщо це там не супер щось мега-пупер. В принципі, манікюри можна поєднувати з основною роботою, якщо ви працюєте там 2-2, 3-2, там декілька разів на тиждень працювати. Ну, типу, це нормально, це класно. Просто, якщо ви не спробуєте, ви ніколи не будете знати, до чого це вас приведе, потрібно воно вам, не потрібно. От. Тому, якщо хтось думає, хтось хоче, пробуйте, наважуйтесь, слухайте досвід, який вам кажуть, але не транслюйте це все на себе, тому що у вас все може бути абсолютно кардинально інакше. Ви можете стати топовим майстром, відкрити свою студію, навчати, приймати майстрів, які будуть на вас працювати. Так що пробуйте, і все у вас вийде, все буде дуже класно. І ще оце згадала, навіть поділилася <laughs> своїми враженнями в Телеграмі за те, що я вперше на роботі, коли сіла обідати, я розумію, що я їм і відчуваю смак їжі. Я не закидую цю їжу так от хоп-хоп-хоп за 3 секунди, майже не пережовуючи між клієнтами. І у мене є обід, я сиджу, спокійно їм, я розслаблена, я нікуди не поспішаю, у мене взагалі, типа, нормально. Я можу там нафарбуватися, я можу там вдягтись якось прикольно. Звісно, звісно, є форма. У мене просто її поки немає. Але все одно мені набагато більше подобається ходити там в піджачку, в якійсь рубашечці, да? Ніж бігати в формі, яка постійно в пилюці, постійно у тебе в карманах якісь нігті. Ну, я вже доїла, вибачте. Типа, коротше, я коли звільнилася, я відчула дуже-дуже сильне полегшення. У мене було відчуття правильно прийнятого рішення. Я не шкодую, я не заперечую, що, можливо, колись я зможу це повернутися. Це цінний навик, який мене врятує, де б я не була. Типа в Європі, в Україні, війна, не війна.
Вибачте, дівчата, всі хочуть бути гарними, і я так само. З нігтями, з бровами, з оцим, з усім. Так що, дівчата, ми з вами не пропадемо в будь-якому випадку, але я якось себе запрограмувала, що я в це повернусь тільки тоді, якщо у мене просто вже не буде вибору, якщо я не спробую щось друге. Типа, зараз я хочу, я думаю, я не то, що хочу, я думаю ще пригнуть в бровки. Я не знаю, чи в мене це вийде, чи я це якось потягну, типу, поєднувати з моєю основною роботою. От, що я ще хочу сказати, чому я хочу поєднувати, тому що адміністратором я заробляю, ну, скажімо так, відчутно менше, ніж якби я працювала майстром манікюру. Але, дівчата, алергії, постійні масажі, в зал також треба ходити, бо треба м'язи укріплювати. Типу, оці всі гроші, які я наче би отримувала зверху, я їх всіх витрачала на своє здоров'я, яке страждало через цю професію. Розумієте, про що я, да? От. Я сподіваюся, що це відео було для вас дуже смачним, цікавим, вам було це цікаво послухати мою історію. Я, чесно, я кайфанула. Я просто неймовірно кайфанула від усього, що тут є. Риба пробувала перший раз. Мені дуже сподобалось. Ну, це вже вдруге. Я маю на увазі, що нас пригостили, <laughs> що я з цієї партії другий раз вирішила зняти з вами для вас відео. Будь ласка, підписуйтесь для того, щоб мене підтримати, ставте пальчики вверх, коментуйте це відео. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па!